Олекса Стороженко скарб. Був собі чоловік та жінка. Були вони люди заможненькі. Усього в їх доволі і поля, і скотинки, і худоби, і хата простора садочком і леватою. Послав їм Господь на втіх одного тільки синка. Павлосем звали. Та вже ще шанували, і пестували вони того одинчика. Не так батьку, як мати. І що то вже за мати була між матірками навдивовижу мати? Вже Павлусь був чималий пахолок, а вона ще возилася з ним, як з маленькою дитинкою. Було власними руками годує його, а він телепень, тільки глита та, як той пусвірнок, знов рот роззявлює. Усю зиму й осінь з хати не випустить. Не ходи, синку, каже, холодно, змезнець. Та ще, край Боже, занедужаєш, то я й умру, не ті жду, поки ти й одужаєш. Прийде весна або літо, знов не пускає. Не ходи, синку, душно, сонце напече головку, голова болітиме. Цілісінький рік не дасть йому порога переступити. Хіба у неділю поведе до церкви та за ним і не молиться, та обома руками за його й держиться, щоб хто не то що штовхнув, а й не доторкнувся Деколи, як обрідно йому стояти, то такий галас підійме на всю церкву, буцім з його чортя калика дере. Ході, мамо, додому, хлипа, і їсти хочу то Мати і веде його додому, не діждавшись кінця служби і благословення. Як кладе його спати, то сама і стеле, і роздягає, і хрестить, і ще й котка співає, неначе над годовичком. Часом батько, дивлячись на це юродство, стане гримати на жінку і похвалятись, що він, Павлося, віддасть у школу дяка, аж у друге село. Як куди і не кажи. Така знає добра і покірна жінка, а як дійде діло до її Павлуся, то як скаже, настане, і очі витріщить, і запіниться, і за ніж хапається. Крий Боже, що виробляє. Кажу ж вам, що й між матерями навдивовижу була мати. Доріс Павлусь до парубка. Так його вигнала та розперло, такий став гладкий та, та, гладки та опецькуватий, Пика широка та удутлувата, як у того салогуба, а руки білі та ніжні, як у паночки. Та об чого б їм і не пошерхнуть. Сроду не то щоб ціпа по косу руках подержав, не взявся й за лопату, щоб одгребти сніг від порога, або за віник, щоб вимести хату. Було старий і стане доказувати жінці. На яку радість ми його вигодували, який з його хазяїн був, що з ним станеться, як ми помремо? Останеться він на світі, мов сліпий, без поводатаря. Е, чоловіче, каже жінка, як Бог милосердний пошле йому щастя, то без нас житиме ще лучше, як теперечки. Уже Павлосеві минув і двадцятий. Вже б він і на вечорниці пішов, так мати не пуска. Не ходи туди, синку, каже, на вечорницях збираються самі п'яниці та розбишаки. Там тебе обидять, віку тобі збавлять. Почекай трошки, я сама знайду тобі, дівчину. Саму найкращу на всьому світі, саму роботящу, вона буде тебе і годувати, і зодягати. І доглядайте, як рідна мати. Так не привів же їй Бог оженити сина. Раз вночі розврядував Павлусь, як на живіт кричить, Меду та й меду. У старих на ту пору не було меду. Що тут на світі робити? Устала мати, накинула на себе свитину, не схотіла будить наймичку і сама метнулась по селу шукати того меду. А на той час піднялась фуга, що не то що вночі, а вдень не побачити в світу Божого? Бігала сердешна, бігала від хати до хати, у кого є, та, каже, нема, не хочеться уставати. Та якось уже випросила у попа. За одним цільничок обіщала бузівка подарувати. Трохи не замерзла, та таки принесла. І що ж? Павлусеві вже не до меду, заснув манесенький, ніяк його й не розбуркаєш, так через той то мед занедужала небуга та й вмерла. За нею вслід і батько ноги просяг, а наш Павлусь і не схаменувся, як з круглим сиротою. Що ж з ним сталося? Правду казала мати, як Бог милосердний, пошле йому щастя. То без батька і без матері житиме ще лучше, як за їх. У покійників, звісно, як у заможних хазяїнів, був наймит і наймичка. Наймид парубок ще молодий, працьовитий, непитущий, а наймичка теж чесного роду, осталась бідною сиротою, і покійниця прийняла її до себе, як рідну дитину. За Павлосем і їм добре жилось, було чим небудь йому гудють, то стара і дякує, і грошей їм дає, і добру одежу, а часом за наймета скотину у поле вижене, а за наймичку хату вимете і води принесе. Отож як умирала стара, то благословила наймета з наймечкою побратись, наділила їх худобою. І аж руки їм цілувала та просила, щоб вони не обижали її Павлуся, доглядали б його і були йому рідними батьком і матір'ю. А вже вона на тім світі буде благати Господа, щоб він милосердний послав їм усякого щастя та талану. Отож після смерті старих наймит женився з наймичкою і стали собі господарювати. Щастя, як горох з мішка, так і сиплеться на нашого павлося. І урожай у його луч, як у других, і корів нема ялових. Накупили волів і послали кілька хур у Крим за сілю, дінь за рибою, построїли шину із лавкою, та й годують скриню карбованцями, як горохом. Кругом у сусідів Талій давить скотину. А у Павлуся, як на сміх, хоч би один тобі віл і здох. Раз наймець піймав у садочку Ройка, так з того одного розроїлось колодок з тридцять. Наймичка доглядала Павлуся, як рідна мати, і годує його, і голови йому змиє, і розчеше, і одягає, і роздягає, і стеле, так йому у вічі й дивиться, думку його відгадує. Бо Павлой за весь день і пари з рота не пустить, хоч би часом чого і схотів, вже не попросить якось йому і слово важко вимовити. Тільки йому й роби, робити, що цілісінький день їсть, а лопав здорово та спить. Було прокинеться вранці, зараз наймечка і ставить перед його душею жарену курку або качку. Або повнісінько макітру вареників з сметаною, їсть не борак, аж за шима лящить. Не спіла наймечка його утерти, а він уже й уклався спати. Поспить на перині, лізе на піч поспати ще у просі, пообідає і знов коня. Коли самою, то знову просу, а коли літом, то вийде у садок, ляже під грушею. А, часом глянувши угору, трошки й розсердиться бісові груші пробобонить, якісь пілі і над самісінькою головою висять, ані одна що не впаде у рот. І щоб то дригонуть ногою та штовхнуть обцівку, то й посипались би. Так кажу ж, йому важко й поворухнутися. Лежить, лежить, та й засне. Пополуднує і знов іде у комору спати і спить же аж до захід сонця. Розбудить його й вечеряти, нагодує, здійме свитину, чоботи, покладе на перину, а він тільки вже сам засне. Лучалось наймет вернеться з поля і навідається до Павлуся, а то й голову важко держати на плечах. А чи не смикнули, б пане Павле, люльки? спитає наймет. Смикну би, пробелькотить Павлусь, так люльки не знайду. Та ось же вона біля вас на лавці. Та хто ж її наб'є, та вона ж набита, я ж її вам набив, як їхав у царину. Отже біля вас і справу положив. Так викрише вогню, розпалить люльку і устромить йому у рот, то він і смокче. Було прийдуть до павлуся парубки та не мовляють його, що пішов з ними на вечорниці. Не піду, пробобоний, та й очі заплющить. Чому? питають. Далеко. Якби вечорниці збирались біля моєї хати, то, може б, і пішов. Е, пане Павле, кажуть йому парубки, якби ти побачив наших дівчат, то не казав би, що далека. Бачив, доволі бачив, озивається Павлусь. Де ж ти їх бачив? Ти ж із хати ніколи носа не виткнеш. «Так коли ж сняться, щоб вони показились, аж обридли, каже Павлусь та й перевернеться на другий бік. Засміються парубки та й підуть від його. Раз на зелені свята зібралось пароботство шукати скарба. Узяли з собою заступи. Лопати і горілочки не забули, та й пішли у степ. Ідуть біля Павлосевої хати от один парубок і каже Знаєте що, хлопці? Вісимо з собою на щастя, Павла Лежня, таке приложило йому прізвище, то вже, певно, знайдемо скарб. Він такий щасливий, що такого і на всьому світі не знайдеш. Підійшли парубки до вікна. Вікно було очинене. Дивляться, а Павлусь розпластався на перині і хропе на всю хату. Пане Павле, а, пане Павле, Хукнули парубки. Ходім лише з нами скарбу шукати. Не піду, одрізав Павлусь. Ходім бо, просять парубки, аж кланяються. Ми тебе так споріду на руках і понесемо. Не тебе нам треба, а твого щастя. Як ти з нами будеш, то, може, Бог дасть і знайдемо скарб. Еге, як Бог дасть, то й вікно вкине, одказав Павлусь. Не піду. Дожидайся ж, поки тобі Бог у вікно вкине, а ми підемо шукати. Зареготались та й пішли собі, заспівавши чумака. Ходили, ходили по степу аж до вечора. Шукали, розкопували могили, до сого приглядувались і нічогісінько не знайшли. Розказують люди, що часом скарби і самі вилазять наверх землі, перекинувшись у яку небудь пакусь, у старого шлодливого діда, або у мершавеньке козеня, або дохлу кішку, кому щастя. І пісна Скар. Так, кажу, до всього приглядались і нічого не побачили. Вже вертаючись, як смеркалось, недалечко од села дивляться, лежить край дороги дохлий хорт. Мабуть, давно і здох, аж гидко до його і близько підступити. От один парубок і каже Слухайте, хлопці, візьмемо з цього хорта та шпурнем лежнею в хату. Нехай це буде той скарб, що Бог йому у вікно вкине. Парубкам подобалася вигадка. От вони підняли того хорта на дрючок та й понесли. Підійшовши тихенько до полусевої хати, розмахали хорта та й шпурнули вікно. А він, як бебехнеться об поміст, так і брязнув і задзвенів. І як жар по всій хаті розсипався дукатами? Тривай, не руш, закричали парубки. Це наш скарб, це наші гроші. Брехня, каже Павлусь, це мій скарб, це мені Бог вікно вкинув. А що? Я ж вам казав, не вірили? Парубки не слухають його та топляться хату, а тут на той галас. Де не взялись наймити із наймичкою, убігли в хату, зарогач та макогін. Як штурхнуть одного, другого, так вони гамувались. Будь ласкавкають паруки, хоч що небудь дай за те, що принесли твому хазяїнові скарб. Наймит кину кілька дукатів та й каже Нате вам за працю, а це наші гроші. Бо самі таки розсудіть, хто б їх у чужу хату вкинув, якби не сам Бог того схотів. Та, все я кажучи, позбирав наймит гарненько дукати і сховав їх у скриню. Отакий то був щасливий наш Павлусь. Сказано якому як Бог дасть щастя, то не треба йому і рідної матері, не треба і скарбу шукати. Сам скарб його знайде. А другому Неборакові на бездолі у те ж саме вікно, от котре вкинувся скарб, у лізе злодій і останню сорочку витягне не поробить день, то на другий і їсти нічого. Щаслива нитка до смерті не вірвалась Павлусеві.